Вітаю вас, малята! Давайте відгадаємо загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогам поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. А наш автомобіль вантажний чи легковий? Так, легковий. А якого він кольору? Так, червоного. Малята, у нашого автомобіля є гараж, але він недобудований. Допоможемо його добудувати. Для цього нам знадобиться два кольорових квадрата – жовтий та зелений, та коричневий прямокутник. Клей, серветка, клейонка. Перевернемо наш квадрат, покладемо його на клейонку, нанесемо клей і приклеїмо до гаража. Ось так. Так само приклеїмо жовтий квадрат, а потім коричневий прямокутник. Залишки клею приберемо серветкою. Ось який вийшов у нас гараж.